Ви розлучились за кордоном? Тепер виникає питання, чи потрібно легалізовувати це рішення в Україні? Давайте розбиратись. Легалізація іноземного розірвання шлюбу та й загалом будь-яких інших документів є обов'язковою процедурою в Україні, аби ці документи мали належну юридичну силу. Процедура легалізації залежить від типу документу, це рішення чи свідоцтво, а також від органу, який видавав ці документи. Існує два основні види легалізації документів в Україні. Перший – це апостилювання. Це коли на оригіналі документу проставляється спеціальний штамп апостилю. Цей штамп апостилю легалізовує документ та робить його законним для представництва в інших країнах, а саме в країнах, які підписали Гаазьку конвенцію, чим і визнали між собою такий механізм легалізації документів, як апостилювання. Якщо потрібно легалізувати документ, який видано в країні, яка не є учасницею Гаазької конвенції, то такі документи легалізовуються консульською легалізацією. Якщо, для прикладу, в Україні потрібно легалізувати рішення суду про розірвання шлюбу, який було розірвано через суд іншої країни, обов'язково таке рішення має бути легалізовано в українському суді. Рішення суду про розірвання шлюбу не підлягає примусовому виконанню, тому процедура його легалізації є значно простішою, ніж, для прикладу, рішення, які підлягають примусовому виконанню, такі як, для прикладу, про стягнення аліментів. Визнання відбувається в українському суді, керуючись положеннями Цивільно-процесуального кодексу та міжнародними договорами України з іншими державами. Суд розглядає відповідне клопотання та постановляє ухвалу про визнання документу, визнання рішення або ж про відмову. Суд не перевіряє рішення по суті, він лише перевіряє дотримання процесуальних вимог та чи немає підстав для відмови у легалізації документу. Такою підставою може бути, для прикладу, той випадок, якщо паралельно така ж справа вже розглянута в Україні. Після набрання ухвалою законної сили іноземне рішення суду вважається визнаним в Україні. Тоді можна звернутися з оригіналом цієї ухвали в будь-який орган ДРАЦС для виконання. Тобто задля того, щоб в актовому записі про шлюб було внесено відмітку про розірвання шлюбу, і щоб уже у всіх українських реєстрах було зазначено, що шлюб розірвано. Якщо у вас саме така ситуація, що ви вже розлучились за кордоном, але в українських реєстрах це не зазначено і вам потрібно легалізувати ваше розірвання шлюбу в українському суді, тоді ви можете записатись на безкоштовну консультацію до наших адвокатів, ми вас проконсультуємо та зорієнтуємо, як потрібно вирішити це питання.